Так, їдемо, їдемо, я вже запізнююсь на свій перший день на роботі лікаря. Ой, йоу, привіт, народ! Сьогодні я проведу свій перший день, тобто 24 години на роботі лікарем. Я ніколи ним не працював, думаю, це буде весело і цікаво. Зараз нам потрібно буде побігти до головного лікаря, він це повинен чекати мене в кабінеті. Я вже запізнююсь, правда, на 12 хвилин. Так, де лікар?
2,000 years later.
І все. Так, друзі, я ніде не можу йти, а от мені якесь повідомлення прийшло на телефон. Так, читаємо. Ага. Ага, читаємо. Привіт, Нікіта. Це я, Олександр. Якщо що, Олександр, це цей от лікар головний. У мене сьогодні відпустка. Угу, у нього сьогодні відпустка. Тому у мене сьогодні немає на роботі. Я тобі буду відправляти смс-кою завдання, які ти повинен виконувати. Ага, зрозуміленько. Ага, зрозуміленько, читаємо далі. Це перше завдання для тебе. У палаті номер 2 є пацієнт з зламаною правою рукою. Тобі потрібно його загіпнотувати. Це вже буде мій перший пацієнт, треба йому обов'язково допомогти все зробити чудово. У нас ця палата, ну, ага, от і пацієнт наш. Да. Так, де у нього тут права рука? Ага, получається не то. Зараз ми тут йому оббинтуємо руку. Так, а де гіпс? Де гіпс? Алло? Фух, друзі, так, все. Я йому оббинтував руку, все. Він іде на поправку. Ну, а зараз я собі закусу, певне, піци, коли, собі поїм, пообідаю. Ах. Ох, друзі, я і поїв з піци. І пограв в Майнкрафт, і коли випив, взагалі шикардосик. Ох, друзі, взагалі коли це шикардосик. О, друзі, прийшло повідомлення якесь. Так, дістаємо тут. Ага. Так, ну що ж, читаємо. А ти добре справляєшся, Нікіта. До речі, дякую. До речі, я знаю, що ти поїв, бо тут читають камери. Окей. Наступне завдання все для глядачів. Для вас, друзі, тут є завдання. Так. А завдання то вам, тобто вам, друзі, потрібно підписатися на цей канал, поставити лайк за 3 секунди. Ви справитесь? За 3 секунди поставте лайк, підписуйтесь на канал, нічого собі. А ви це зможете зробити? А ну давайте перевіримо. Давайте я рахую. Раз, Два. А закінчується. Три. Ви зробили. Ви справились. Нічого собі, друзі. Коротше, він ще там писав, я не дочитав, але я бачив те, що він писав, те, що я бачив, те, що я їм. Ну, типа, то, що він бачив, те, що я зараз обідав. Як він бачив, те, що там, типа, є камери. Звідки тут камери? Тут немає камер. Де тут взагалі камери? Їх тут немає. Де реально камери? Алло, алло. А, так зараз обід? Так от чого він завтра що зараз обідаю. Ну да, в принципі, логічно. Друзі, ну після такого та ситного обіду хочеться, звісно, поїхати додому, полежати на диванчики, пограти в Майнкрафт, хоча я тільки що пограв за Майнкрафт вже на ноутбуці. Окей, зараз піду тоді погуляюся тут трошки. Ну так, типа, трошки. Друзі, тут є один челік, якого потрібно вилікувати. Зараз ми його вилікуємо. Так. Іди за мною в палату, ми йому дамо таблеточки і так далі. Ну, це не входило в мої плани, але людям потрібно допомагати, хоч і бо я лікар. Він куди пішов? Не в цей день, походу. Коротше, друзі, на чому закінчувати? Я хотів все зробити продовження, але почалась з тієї. Мене чуть не вигнали із фракції. Ну, коротше, на цьому я буду закінчувати. Можливо, зроблю другу частину, як я визиваю 24 години точно виживання у цій лікарні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я тут буду стояти, походу, довго, бо там розбираються що-то з тим целіком. Ага.